Добрий день, друзі! Ви, мабуть, знаєте, що символами держави Україна є герб, прапор та гімн. А чи знаєте ви народні символи України? Вишиванка – це символ України, символ здоров'я, краси, родової пам'яті, духовного багатства. Віночок – символ життя, долі, життєвої сили. Віночок є частиною українського національного костюму, як і вишиванка. Соняшник – символ сонця, праці, достатку, сили та добробуту. Калина – це також символ України. Її шанують за пишну вроду та цілющі властивості. Недаремно з калиною завжди порівнювали гарну дівчину. І, звичайно ж, вишиваний рушник – символ єдності, сім'ї, символ любові до рідної землі, до любої матусі. А тепер ви, будь ласка, назвіть народні символи України. Так, це вишиванка, вінок, соняшник, звичайно ж, калина, рушник. Ви молодці. Запитайте у мами або бабусі, які іще символи України вони знають.